Сумка Tarwa тринадцять нуль нуль, дві тисячі гривень. Шкіряна чоловіча сумка через плече, шкіряним ременем, що регулюється по довжині, з отакою матьорою фурнітурою. Дивіться, як просто це все робиться. Це наше власне виробництво Україна. Давайте роздивлятися. Сумка відноситься до тринадцятої серії. Вся тринадцята серія стоїть у мене за спиною. Є з клапаном, є без клапана, з прямим, з косим, з накладною кишенею, без накладної кишені. Наразі це базова тушка, розміри кругом однакові, різний фасад. Всі по дві тисячі гривень, всі можуть бути в будь-якому кольорі. Crazy Horse або гладких шкір. Все показую, розказую і так. На сумці ззаді кишенька на всю довжину, на металевій блискавці з металевою фірмовою фурнітурою бренду Tarwa. Всередині текстильний підклад. Не економимо на матеріалах, не економимо на роботі. Спереді дві кишені, теж з текстильним підкладом, одна і друга прихованого типу, теж з текстильним підкладом. Основне відділення закривається також на металеву блискавку, відкривається дуже просто однією рукою. Всередині теж текстильний підклад, зносостійкий, кишенька на блискавці, кишенька відкритого типу, покласти телефон чи щось таке. дві тисячі гривень, щодня відправка новою почтою, без передоплат. Отримуй, приміряй, потім розраховуйся. Відправляємо в Польщу, куди завгодно, в Германію, в Європу чотириста п'ятдесят гривень доставка. Також відправляємо по Америці.